Вітаю глядачів у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі D1. Це 2025 рік, і ми вітаємо вас і шануємо те, що ви залишаєтеся разом з нами. Сьогодні ми будемо спілкуватися із відомою блогеркою на YouTube, в Instagram, в TikTok. Це Марина Олександрова. Перше, про що хочеться запитати, звісно, про ваш нік у соціальних мережах. Ви підписана як Скажена. Чому вибір припав на цей епітет та що означає це слово для вас?
Доброго дня. Ну, дивіться, це питання задають мені завжди, і завжди я на нього відповідаю однаково, тому що Скажена – це вже така моя сестричка. Я її люблю на протязі 3 років. Я про неї говорю в третьому обличчі, тому що це більше персонаж, тому що я Марина Олександрова, а то Скажена, але якби ми одне ціле. Ми починали блог 3 роки тому і знімали такий собі скажений контент, сиділи, думали, як же назвати сторінку перед тим, як потрібно було запостити відео, потрібно було назвати сторінку в TikTok, без того ніяк, ну, не назвешся юзер просто. Тому контент був дійсно скажений, і ми ось так от назвали. Потім ми його трошки міняли, міняли, додавали нові рубрики, але Скажена залишилася зі мною, тому ось такий, вона стала таким брендом вже на протязі 3 років.
Також ви працюєте зараз в одному напрямку, це напрямок фудблогу, та знімаєте різний контент для різних платформ. Якщо YouTube, то огляди під назвою «Скажена дегустація» та не тільки горизонтальний формат тривалістю 5-7 хвилин. Також на YouTube є майже 30-хвилинні відео. Для TikTok та Instagram вертикальний формат, короткі ролики, які все одно відрізняються від себе. Наскільки важко знімати на три платформи та просувати ці відео?
Ну, насамперед хочу сказати, що я знімаю не тільки про їжу, я досить універсальний блогер, у нас дуже багато є різних рубрик, і які навіть не пов'язані з їжею. Дійсно, їжа – це такий у нас якби базовий формат, але більше ми знімаємо і на різні теми. Також у мене є і огляд закладів, і думки вголос, і зараз з'явилась нова рубрика «Пов». Це, типу, на різні ситуації, там як не тривога, то ціни, то що там залишилось в холодильнику після Нового року, ну це вже якби пов'язано з їжею. А насамперед, платформа TikTok – це моя сама головна платформа, куди я знімаю безпосередньо всі відео. Відео, які ви бачили в YouTube, в мене є декілька влогів, які я знімала, там 30-хвилинні.
Угу.
Зараз ми трошки закрили цю нішу, але в основному знімається все на TikTok і дублюється як в Instagram, так і в YouTube Shorts. Тому і три платформи. Тому можна сказати, що я більше всього займаюся TikTok, а туди вже йде якби дублікати відео, які також розвивають ті платформи, і там зовсім інша аудиторія.
А чому ви обрали розвиток одразу трьох платформ? Чому не одна соціальна мережа, де ви сконцентруєте усю свою увагу? Там, наприклад, не будете розсилати усі відео, які ви зняли для TikTok, на YouTube і Instagram, а будете, наприклад, виключно для TikTok створювати контент?
Навіщо мені вести одну соціальну мережу, якщо можна вести 3, і 4 і більше? Навіщо, якщо на трьох платформах різна аудиторія і зовсім це більш прикольніше розвиватися в різних напрямках?
Це охоплює більшу кількість аудиторії.
Звичайно. Звичайно, у мене в TikTok 850 тисяч, в YouTube 230, в Instagram 100, і це різна аудиторія.
Скільки часу в тиждень загалом ви приділяєте на зйомки?
Ну, загалом в тиждень є два зйомочних дні, але може бути і більше. Може бути таке, що в тиждень ми знімаємо 15 відео, може бути таке, що розбиваємо на 2 дні, але регулярно зйомки кожного тижня є присутні ну, по плану.
А щодо емоційного вигоряння, ваш аккаунт виглядає як робота мрії. Куштуєш різні страви, експериментуєш, дегустуєш і набираєш підписників. Проте це все ж таки робота, неймовірно затратна та важка. Чи не було моментів просадки, коли ви думали, що обрали не той напрямок блогу, або взагалі, що не треба було заводити блог?
Ніколи не думала за те, щоб не заводити блог. Просадки бували емоційні тоді, коли, як і у всіх, коли в нас відключення світла, чи якісь обстріли, чи ще щось, коли немає змоги нормально озвучити відео, чи зняти його, чи просто виїхати на зйомку, тоді, звичайно, є якийсь трошки моральний просад. Але в мене є дуже крута команда, яка мене підтримує, і ми разом, так сказати, вибираємося з цієї ситуації. Я дуже вдячна їм і якби все класно. Моральне вигорання на мене не діє дуже так, щоб я сказала, все, закриваю і йду працювати в АТБ. <laughs>
<laughs> А скільки людей працює у вашій команді?
В мене наразі 5 людей.
А хто чим займається в цілому?
Ну, в мене є головний продюсер, який створює відео, який придумує креатив. В мене є монтажери, в мене є сценарісти, є люди, які займаються рекламою. Ну, так от.
А як довго ви взагалі б доходили до того, щоб налагодити настільки витончену роботу, коли кожна людина займається своїм процесом?
Ну, блог почався з командою відразу. Не було такого, що я одна все почала робити. Ми відразу підібрала команду, потім вона змінилася. Деякі люди приходили, уходили, але ну, от вже Скаженій буде 3 роки літом, і за ці 3 роки змінилися, ну, може, 3 людини точно.
Угу. А ви також постійно пригадуєте те, як був ваш блог на початку. А які відео ви знімали тоді?
Тоді ми шукали контент, який буде заходити, ми шукали той контент, який буде набирати мільйони. Така була умова у нас. Тобто ми зустрілися і так, ми вибирали рубрики, мені дали на вибір декілька рубрик, я ну, там, контент, так, декілька напрямків, що б я хотіла, як би я хотіла виглядати на екрані, що б я хотіла робити. Ми вибрали одне, інше, друге. Почалося все зі скажених форматів, де я на себе виливала воду, де я лицем падала в суші, тому і такі скажена така назва. Ну, ми побачили, що цей контент трошки люди не сприймають, так як нам потрібно по переглядам. Потім були відео очікування і реальність, також вони нам, ну, не зайшли. І перше відео, яке набрало півмільйона за декілька днів, це були думки вголос. Я була в супермаркеті, і якраз тоді, коли у нас була трагедія з Херсоном, якраз в той момент ми знімали відео. Я просто пам'ятаю, тому що там я в відео кажу, що Херсон наш, і тому мене так запам'яталось. І це відео набрало 500 тисяч переглядів, і ми зрозуміли, що це наша ніша, і ми пішли на рубрику «Думки вголос».
Тобто на самому початку, коли ви тільки створювали акаунт Скажена і створювали ось цей образ, ви хотіли саме завоювати аудиторію, ви хотіли, щоб вас побачили і хотіли заявити про себе.
Звичайно, як і в любій роботі, звичайно, потрібно спочатку заявити, назвати свій корабль, щоб він плив і люди на ньому їхали. <laughs>
Ви почали перераховувати, скільки вам всього довелося робити там і падати обличчям в суші або роли, і чи не переходило це якихось ваших особистих принципів, меж або тих самих кордонів в пропозиціях, наприклад, які ви, можливо, навіть відштовхували від себе?
Ну, діло в тому, що у нас завжди перед кожним форматом та перед відео, коли ми знімаємо, ми сідаємо, обговорюємо, що мені підходить, що не підходить. Але я авантюристка. Я можу боятися зараз пригати з парашута, але коли мені продюсер скаже, що Марина, тобі потрібно це зробити, то я заплющу очі і піду це робити. Ну, так от, така я людина. Точно так же, як ми знімали влог на YouTube, який там 30 хвилин, у мене є два влоги, і потрібно було ходити з плакатом в метро, де написано «Підпишись на мій влог», і там просто посилання, написано там букви, цифри, якісь рішоточки, тобто немає просто написано «Скажена». І я ходила з цим плакатом, кричала «Підпишись» і читала вслух то посилання. Це було для мене жорстко, це було, ну, якби страшно, але я це зробила, і потім на відео це казалось дуже прикольно, і всі мені писали, що якось там страх покинув її, щось таке, я не пам'ятаю вже, якось так писали. Ну, тобто люди були в захваті і в шоці, що якби я таке можу, і не кожен, може, і хотів би, але не міг. Ну, тобто, Але те, що я не хочу, я не роблю ніколи.
Це як зараз популярно казати, її боялася соціофобія.
О, дякую, дякую. Отак мені
Це і писали. Так, ну насправді це дуже круто, тому що ви правильно кажете, є люди, які хочуть, але бояться, а є люди, які бояться, але роблять. І це ми бачимо на вашому прикладі, ви досягаєте свого. Чи є мрії стосовно декількох днів без телефону? Відкласти подалі, вимкнути і провести час без фото та відео, навіть не від самого створення контенту, але й від контенту інших людей.
Ну, я вам так скажу, за 3 роки в мене не було ні дня, щоб я взагалі не брала телефон, тобто не покидала телефон. Були моменти, коли я собі так, все, я буду відпочивати, не буду брати телефон, але в голові все одно в мене генератор ідей, все одно я думаю, як так, що так. Знаєте, можу лежати на дивані і думати, блін, що ж це я лежу, там вже можна щось <laughs> знімати. Ну, тобто блогерська робота – це завжди, завжди робота. У нас ніколи немає вихідних, немає відпустки. Навіть якщо відпустка, ми завжди маємо щось знімати, тому що якщо ми не будемо знімати, то просто ми не будемо в цій ніші. Ну, тобто це дуже така ніша, за яку потрібно завжди бути на плаву, тому що якщо ти нічого не будеш робити, то на твоє місце хтось інший прийде.
Угу.
Ну, хотілося, звичайно, але такого в мене не було. Може, колись.
А чому ви обрали саме напрямок їжу? Як ви до цього прийшли? Як ваш контент модифікувався, що ви почали знімати саме цей напрямок?
Ну, тому що всі люблять поїсти. Їжа – це без цього ні одна людина не обходиться. І мало хто, дивіться, наприклад, щодо до рубрики «Куштую вперше». Я ходила в супермаркет і, ну, там, як кожні люди, там ходять в магазини і кажуть, і купують кожного дня одне й те ж саме: хліб, масло, колбасу, там, сир, да. А я, наприклад, подумала, чому я не купую щось нове? Так, і от так і зародилася рубрика «Куштую вперше», тому що я от взяла раз, раз, раз взяла щось нове, скуштувала, думаю, зробити відео можна, так і людям це зайшло. Тому і їжа, тому що люди їдять кожен день, це цікаво дивитися, люди купують одне й те ж саме, можна скуштувати щось нове, і ось так от їжа, тому що це популярно, це смачно, буває не смачно, ну, тобто це класно, я рахую, це дуже класна ніша.
Я бачила, що вже більше 150 випусків вийшло саме цієї рубрики.
Так, ми рік назад почали, я називаю це другий сезон, тому <laughs> «Куштую вперше», тому що перший сезон був знятий 100 випусків, і 100-й випуск був, де я коштую сюрстрьомінг, і я вже почала говорити в цій рубриці, тому що загалом ця рубрика дуже така форматована тим, що там потрібно закадровий голос, там все однаково. Я йду в супермаркет, я роблю то-то, то-то, то, і все тільки закадровий голос. І ми вирішили закінчити цю рубрику тим, що я вже їм цей сюрстрьомінг і вже починаю говорити, і все. Ми думаємо, ну досить вже, людям вже, напевно, набридло дивитися ці 100 випусків «Куштую вперше», скільки вже можна. Але потім на протязі року мені писали тисячі коментарів, просили і в YouTube, і в Instagram, і в TikTok, просили: поверніть, поверніть. І ми вирішили повернути, і ось вже 50 випусків зняли. Я от навіть недавно запитувала, може будемо закінчувати, вони кричать: ні, будь ласка, класна рубрика, продовжуй.
Як взагалі ваша родина відреагувала?
Така базова рубрика.
Так, а як ваша родина відреагувала на рішення стати блогеркою? Чи були якісь моменти, коли вас намагалися відговорити або казали, та ні, там треба буде щось робити, треба буде пробиватися?
Ні, ніколи мене не відговорювали. Мене родина завжди мене підтримувала всіх моїх початках, щоб де б я не тільки не працювала, що б я не робила. А спочатку, звичайно, це, ну, якби батьки реагували на це, ну, просто щось там знімає, якісь фіглі-міглі, скаче, як моя бабушка каже. А потім, коли моя мама знялася в одному випуску «Куштую вперше» разом зі мною, і вона зрозуміла, що таке зйомочний процес, як це потрібно зробити, поїхати в супермаркет, там зйомка, там обрати різні кадри, різні постановки кадру, це все, потім приїхати в студію, виставити світло, поставити це все, ці продукти, все брати, там, ну, а потім ще сісти, озвучити це все, написати текст та озвучити, то вона була в шоках і вона почала на це дивитися зовсім по-іншому.
Чи запрошують вас заклади на огляди для TikTok?
Звичайно, регулярно дуже просять, щоб я прийшла, але огляди на заклади в TikTok, в YouTube, де я тільки в мене немає цієї рубрики, по запросам я не ходжу, тому що всі будуть знати, що я прийшла, вони підготуються, все гарненько зроблять, і тоді не буде чесного відгуку.
Чи були у вас якісь заклади, які вас вразили в негативному сенсі?
Так, був заклад в самому центрі Києва, де він достатньо популярний. Я прийшла, і там було все дуже погано. Я так і сказала, що так от як є. Ну, тобто у мене дуже трушний контент, тобто я говорю все як є. І навіть якщо, наприклад, Просять мене сказати, скажи, що це класно. Ні, я не скажу, тому що зараз людинка подивиться, вона потім поїде в цю кафешку і скаже, що скажена нас обманула, і все, довіра буде втрачена. Тому все, як я кажу.
Чи намагалися подібні заклади впливати на вашу думку і, можливо, після виходу вашої серії з рубрики намагалися вплинути на те, що запропонували щось вигідніше, запропонували приїхати, що вони вам приготують щось таке неймовірне?
Ну, якби вони, знаєте, це як в готелях, що так, ми візьмемо зауваження ваше, будемо виправляти свої помилки. Якось отак завжди у нас було спілкування.
Угу.
Якихось у нас не було конфліктів ніколи. Один заклад був дуже крутий заклад, який дійсно смачно, все було також в центрі Києва. Все круто і обслуговування, все, але ну, там були якісь нюанси, і я просто не поставила їм. Тоді я ще ставила оцінки, зараз вже не ставлю об'єктивні оцінки. Я їм не поставила 10 з 10, я поставила там 8 з 10, але 8 з 10 – це також дуже високий бал, як на мене. Тобто це моя така об'єктивна, це я ходжу, то, що мені подобається, то, що я бачу, то я кажу, я ніякий не експерт, і, знаєте, так, щоб якийсь глобальний.
Так.
Це моя рубрика, моє відео, мій TikTok. Вони, типу, так скажемо, як образились на мене трошки, але я їм довела те, що вісімка – це також класно, і вони зі мною погодились, і потім я до них ще приходила, і все було класно.
Наскільки часто вам надходять запити на рекламу?
Ну, надходять, все залежить від нашої роботи, від наших переглядів та від менеджерів, які в пошуках, але в мене є регулярні клієнти, якщо можна їх так назвати, які в мене регулярно купують рекламу.
Чи можна сказати, що блог може повноцінно замінити роботу та забезпечити стабільний дохід?
Якщо ти працюєш над своїм блогом, якщо ти вкладаєшся з самого початку, делегуєш якісь справи, ті, які ти не вмієш, і на людей, які професіонали, і ти реально серйозно займаєшся цією справою, то, звичайно, цей блогінг буде приносити тобі крутий дохід і замінить тобі любу роботу, яка, ну, тобто, яка може приносити зарплату.
Чи є у вас таємний заклад, який ви спеціально не оглядаєте, щоб зберегти його для себе?
Так, це кухня моєї мами.
Круто. Чи траплялися випадки, коли заклад намагався все ж таки впливати на вашу точку зору ще до того, як ви туди прийшли? От запрошували вас спеціально, казали, давайте ви прийдете там, наприклад, у четвер, ми вам приготуємо щось, а ви зробите огляд в TikTok.
Так, були, запрошували, хотіли, щоб я прийшла, давайте ми там тоді, тоді, ну я не йду на такі заклади, мені не цікаво туди, де мене звуть, мені цікаво прийти просто і застати їх, знаєте, зненацька і сказати: опа, я прийшла, та-та-та, ля-ля-ля. <laughs> Ну, це цікаво.
На якій платформі люди
Не було такого ні разу, ніколи такого не було ні разу, щоб мене виганяли чи сказали, тут знімати не можна, такого не можна, такого не було.
А на якій платформі люди реагують найчастіше, залишають коментарі або проявляють активність?
Ну, так як я вже казала, що сама головна моя платформа – це TikTok, з якого я починала, і більшість реакцій, коментарів там, але то, ще раз повторюсь, і Instagram, і YouTube різні аудиторії, тому і там, і там є фідбек від підписників.
Наскільки вам важливий цей фідбек?
Ну, звичайно, важливий, тому що насамперед, для кого я працюю? Для підписників. Підписники, ну, тобто глядачі, люди. І на адекватні коментарі, звичайно, я реагую і щось для себе беру. Вони мені там щось радять, кудись сходити, щось куштувати, я до них прислуховуюсь, іноді навіть знімаю відео на якісь їхні коментарі. У мене колись була рубрика «Відповіді на коментарі», я там вирізала і вставляла в відео, це все. Тобто є у нас комунікація з ними, і їхній фідбек для мене важливий, але, знаєте, на початку, коли я тільки починала блог, я читала всі коментарі. Зараз я на це дивлюсь як на матрицю. Знаєте, воно так от мене пливе, і я десь дивлюсь, бачу якісь коментарі, ну так, щоб всі їх читати, то ні. Але комунікацію завжди, завжди стараюсь вести нормально і сприймаю її.
За вами слідкує велика аудиторія, яка щодня збільшується. Чи відчуваєте ви відповідальність, коли кількість людей невпинно зростає?
Ну, яка відповідальність? Я ж не політичний діяч якийсь, що вирішую якісь глобальні проблеми. У мене розважальний контент, у мене контент про їжу, як ви наголошували. Якусь відповідальність, ну, може, то, що я скажу їм, не купляйте те, тому що там дорого і не смачно, чи купляйте те, тому що там вкус смачно і все класно. Ну, може, таку відповідальність, але щоб так сильно переживати, то ні.
Ви викладаєте лайфстайл відео, наприклад, або ті ж самі історії, там, де ви розповідаєте про те, де ви знаходитесь і так далі.
Звичайно.
От.
Так, це... Так, вибачте, що ви?
Ні, от я хотіла сказати, що саме це все ж таки люди дивляться постійно, і дуже багато фанів, вони будуть постійно слідкувати за вами, вони будуть ставити сповіщення, щоб як тільки ви викладаєте історію, щоб вони її побачили. Постійна боротьба в коментарях в тому ж самому TikTok, що я перший написав цей коментар. І все ж таки ви все одно впливаєте своїм світосприйняттям на людей. І ось саме відповідальність за це, що ви там не рекламуєте якісь погані, ті ж самі Неприємні платформи, так, які шкодять людям, у яких є залежності, або інші залежності, які також люди постійно провокують на себе. Я маю на увазі алкоголь, тютюнові вироби, от щось на кшталт цього.
Так, я зрозуміла. Ну, дивіться, сторіси, звичайно, я веду, і веду я їх тільки в Instagram, тому що в TikTok у мене контент, я не можу вести там лайфстайл, у мене там рубрики, у мене там все професійно, серйозно, тому лайфстайл там немає, і ні в YouTube, ні в TikTok. Але сторіси є і в Instagram, я активно їх веду, тому ви ведете до того, що блогерів називають лідерами думок, і ми впливаємо своїми діями і своїми вчинками, історіями на людей.
Це також так, тому що за вами слідкує величезна аудиторія. І в основному це, я думаю, більшість це підлітки, яких дуже цікавий такий контент. Тобто і вже дорослі люди, які також вже сформували свою думку, і також люди, які ще в процесі її формування.
Звичайно, коли я почала вести блог, я почала себе контролювати. Знаєте, блогери – це дуже важка робота, тому що, по-перше, у нас немає вихідних, по-друге, ми маємо дійсно себе контролювати, тому що всі ми люди, всі ми робимо якісь помилки. І, наприклад, якщо звичайна людинка зробить помилку і викладе це в своєму блозі, то її там, наприклад, побачить там 10, 20, 100 людей. А якщо у тебе величезна аудиторія, ти зробиш помилку, то ти наберешся хейту, наберешся якогось, ну, типу, того поганого впливу на людей, який потім дасть тобі поганий фідбек, скажімо так. Тому дійсно потрібно себе контролювати, що я і намагаюсь, і в цьому мені також допомагає моя команда.
Чи просять ваші підписники у вас збільшити кількість рубрик або проводити більше прямих ефірів, більше виходити в історії, більше з'являтися?
Ну, прямі ефіри я регулярно веду в TikTok. От зараз у мене ця така атмосфера, ялинка, в мене тут є апаратура, мікрофон, все, де я записую свій звук і виходжу в ефір. В TikTok, де веду майже кожного дня, може трошки рідше. Це TikTok ефіри, а в сторісах виходжу в сторіси в Instagram також майже кожного дня. Про рубрики просили тільки «Куштую вперше», бо це їхня улюблена рубрика, вони просто фанати всі мільйони, які в мене є людей, <laughs> вони всі фанати тої рубрики, от вони її дуже просили повернути. А так ми їх Якби попереджуємо. Тобто ми придумуємо завжди, ми міняємо контент, ми дивимося, аналізуємо, як іде мій контент. Якщо йде якийсь просад, ми розуміємо, що людям вже не цікаво, ми змінюємо. Точно так же, як зараз ми придумали нову рубрику, ми вже третє відео вийшло, одне набрало 5 мільйонів, інше там 400 тисяч. От вчора запостили ще одне відео, яке теж набирає вже там 200 тисяч є, і ми бачимо, що вона йде, це рубрика «Пов», така, типу, називається, ми так її назвали. Тому рубрики завжди з'являються нові, і в них навіть немає часу, щоб мені запропонувати зробити щось нове.
Рубрика «Пов», вона також про їжу, чи вона все ж таки взагалі окремо від цього напрямку? Це про життєві ситуації?
Вона може бути про що завгодно. Це було перше відео, це було про їжу, про ціни, де я ходила і була в шоках, що яйця коштують 100 гривень. Друге було про тривогу, як зараз у 2024-му в кінці це було знято, як ми реагуємо, коли вже пройшло майже 3 роки повномасштабки, як ми реагуємо на цю тривогу. І ось третє, це було як після Нового року відкриваєш холодильник і що там робиться. Ну, тобто, в любу ситуацію ми можемо цю рубрику внідрити.
<laughs> Угу. Що було найсмачніше і що найогидніше, що ви куштували? Найогидніше, я здогадуюся, ви вже проговорювали це, напевно, за сьогоднішній ефір.
Ні, я б не сказала, що сюрстрьомінг це було найогидніше, що я коштувала. <laughs> Просто багато людей мене також запитують сюрстрьомінг туди-сюди, що це дуже якось так огидно.
Ого.
Так, він дуже вонючий був, він дуже був солений, але це на моєму досвіді, мого блогу, для мене це ж якби об'єктивна думка, так? Було саме огидніше, <laughs> мене мало хто зрозуміє, це фрукт тамаринд, якщо ви знаєте, як він виглядає.
Угу.
Це такий, як горішок, такий він, така в нього тверда оболонка, і його розломуєш, і там, ну, просто як я розказую, то нічого такого. Но коли я його куштувала, я його розламала, і там в мене дуже поганий зір. Чесно кажучи, я завжди в окулярах, в блозі мало коли я в окулярах, а так, ну, в житті в окулярах. І я от коли його відкривала, і мені показали, що там якийсь павук, щось звідти лізе, і мене аж перекосило, що я його навіть там чуть-чуть скуштувала. Це для мене було саме таке бридке, що я от куштувала на протязі свого <laughs> блогу. А саме смачне, ви, навірно, зараз подумаєте, що я скажу, що це якась дорога шоколадка там, чи щось там дуже супер якесь дороге. Але ні, це також було на початку. Це був сніданок туриста, який коштував в АТБ щось там, не знаю, 24 гривні. Він був такий мені смачний, він був там з чимось, і там щось було ще, і кілька в томаті. Я її обожнюю. І <clears throat> це все було така в баночці закрито, і це було дуже смачно мені, я його запам'ятала.
<laughs> Круто. Наостанок в ефіру, що ви хотіли побажати українцям?
Я хотіла побажати українцям, щоб вони не сварилися і були разом, тому що якщо ми разом, то наша Україна буде разом. Також перемоги, мирного неба, здоров'я всім та щоб вірили в себе.
Що б ви хотіли побажати самій собі у 25-му році?
Самі собі того ж самого, що і всім, тому що я ж така ж сама, як і всі.
Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до спілкування у проєкті «Час блогера» на телеканалі Т1.
Дуже вам дякую, дуже приємний досвід. Вперше таке в мене інтерв'ю. <laughs>
Вітаю вас. Так, будемо тоді бачитися частіше, і все було круто.
Дякую.
Дякую.
Да. Дякую, удачі вам, дуже вдячна.
Я хочу нагадати глядачам, що ми поспілкувалися з блогеркою Скажена. Я думаю, ви 100% на просторах TikTok, YouTube, Instagram мали бачити її відео, тому що вони багатомільйонні і насправді такі, знаєте, залипательні. І це максимально круто. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава нашим захисникам.